Синоптик попередив про зміну погоди в Україні. Налетять дощі, грози та шквали. Опади в Україні очікуються вже завтра, чотирнадцятого вересня. Найближчими днями в Україні пройдуть довгоочікувані дощі, адже опадів не було вже тривалий час. Спочатку опади розпочнуться на заході країни, а згодом розповсюдяться й на інші регіони. Під час дощів подекуди не виключені грози та шквали. Внаслідок опадів температура трохи знизиться, але вже на вихідних погода стабілізується. Про це повідомив синоптик Ігор Кібальчич, передає Метеопрог. Погода чотирнадцятого вересня. У четвер, за словами синоптика, малорухомий атмосферний фронт стане причиною дощів у західних областях, а вдень також місцями у центральних та Київській областях. Можливі окремі грози, місцями не виключені шквали, зауважує синоптик. Нарешті території країни збережеться погода без опадів, вітер буде південної чверті, у західних областях західної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів, на півночі лівобережжя плюс шість, плюс одинадцять градусів. Вдень очікується підніматиметься до плюс двадцяти п'яти, плюс тридцяти градусів, а у західній частині похолоднішає до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти чотирьох градусів. Погода п'ятнадцятого вересня. У п'ятницю, п'ятнадцятого вересня, погодні умови визначатимуться малорухомим висотним циклоном. У більшості областей, окрім західної частини, пройдуть дощі, подекуди з грозами, каже синоптик. Вітер буде південний із переходом на західний п'ять-десять метрів за секунду. При грозах поривчастий. Температура повітря вночі становитиме плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів Цельсія, а вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири градусів Цельсія. Погода шістнадцятого вересня. У суботу невеликі, подекуди помірні дощі пройдуть у східних та південних регіонах. Нарешті Україна буде без істотних опадів. У західних областях вночі та вранці місцями тумани. Вітер ослабне до трьох-восьми метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім, плюс дванадцять градусів Цельсія. Вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів. Погода сімнадцятого вересня. У неділю, за словами Ігоря Кібальчича, погоду в Україні визначатиме південно-західна периферія молодого антициклону. Очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів Цельсія, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів Цельсія, прогнозує він. Зміна погоди в Україні, що відомо? Про зміну погоди в Україні каже й синоптик Наталка Діденко. За її даними, чотирнадцятого та п'ятнадцятого вересня в Україну прийде холодний атмосферний фронт, який призведе до опадів та зниження температури. Зокрема, за її прогнозом, із найближчих днів найхолоднішою в Києві буде п'ятниця.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!